Євангелія на щодень. друге березня, приповідок два, один, двадцять два. Мій сину, коли ти мої слова приймеш і мої заповіді заховаєш у себе, вухом твоїм уважаючи на мудрість, схиляючи до правди твоє серце. Отак, коли ти розум зватимеш до себе, з закликом звернися до розсудку, коли шукатимеш його, як срібла, коли розшукуватимеш його, як схований скарб, тоді ти збагнеш острах Господній, тоді знайдеш пізнання Бога. Господь бо дає мудрість, з його уст виходить знання і розсудливість. Він для праведних зберігає допомогу, він щит для тих, що ходять чесно. Він стежки правоти пильнує, він береже дорогу своїх вірних. Тоді ти зрозумієш правду і справедливість, прямодушність і всяку путь добру, бо мудрість увійде твоє серце, знання буде відрадою душі твоєї. Обачність буде сторожити над тобою, і розум тебе берегтиме, що від путі лихої тебе врятувати, від чоловіка з розбещеним язиком, від тих, що праві стежки покидають, щоб темними дорогами ходити, від тих, що раді зло чинити і що кохаються розбещеності зіпсуття, яких стежки криві, криві, і які дорогами своїми крутять, та щоб урятувати тебе від чужої жінки, від незнаної з облесними словами, що друга своїх молодощі занехаяла, і що Божий союз забула, бо її дім доводить до смерті, її стежки до тіней, ніхто з тих, що до неї йде, більш не це повернеться, ані не досягне стежки життя. Тож ходитимеш дорогою добрих, держатимешся стежок людей справедливих, бо праведні заселять землю і бездоганні будуть на ній жити. Лукаві ж будуть стерті з землі, невірні будуть викорінені з неї. Деякі люди вважають себе мудрими в божественних питаннях, тому що протягом багатьох років читали різні дисертації з богослов'я. Інші вихваляються та хизуються, бо з-під їхнього пера вийшли сотні статей і десятки книжок. У деяких вони прискіпливо аналізують Бога та його тайни, ще інші переконані у своїй богословській мудрості, постійно в дорозі від однієї конференції до іншої. Їхнє життя минає в наукових суперечках і міркуваннях. А є ще ті, які, повіривши, що здобули божественну мудрість, замикаються і з презирством мовчки дивляться на інших, вірячи, що таким чином захищають мудрість від невігласів і свідчать про неї. Мудрість пізнається не за, мов... за мовчанням, не за словами, а за діями, які з неї випливають. Господи, прошу, щоб я зрозуміла правду і справедливість, і всяку путь добру.